Всім привіт! Сьогодні я вам прочитаю дві останні історії Зук. Канікули маленької відьми. Автор тексту Серж Блок, художник Ніколя Убеш. Переклад з французької Онисія Колесникова. Видавництво «Nasha idea». Іноді Зук, маленька відьма з характером, втомлюється від великого міста. Вона хоче відпочити на канікулах. У таборі кажанів, у горах чи на морі з бабусею. Перша історія називається «Крижана гора». Зук разом із батьками поїхала на вихідні далеко-придалеко від великого міста. Після довгої-предовгої поїздки автомобілем вони прибувають до своєї маленької хатинки на березі озера. Але Зук ненавидить такі вихідні. Тут вона самотня, без своїх друзів. Вуглик і пан Гарбузик залишаються вдома. Ожинка, наймиліша серед матусь, каже: «Припини супитися, одягай пальто й виходь на вулицю, погуляй на свіжому повітрі». Тоді Зук шкандибає на велику-превелику білу крижану рівнину. Тут вона точно занудьгує. Удалині Зук помічає відблиск сонця. Вона підходить ближче. Це крижана гора на березі озера. Як гарно! Зук видирається на самісіньку верхівку. Сонячні промені виблискують на кризі, що переливається всіма кольорами веселки. Аж раптом крижана гора починає тремтіти. Чується гучний тріск. Гора відколюється і відпливає від берега. За мить вона опиняється посеред озера. Ох, якби у мене зараз була моя мітла, я змогла б повернутися на берег, бідкається Зук і починає хвилюватися. Я помру від холоду і голоду.
Але Зук – маленька відьма з характером. Вона бачить сильну й красиву пташку, велику чайку, яка прилітає і сідає поруч. Тоді в неї виникає ідея. Вона промовляє чарівне заклинання. Абракадабра, кря-кря-кря, допоможи мені, будь ласка. І ось тепер вона може говорити пташиною мовою. Зук пощастило. Ця чайка виявилася привітною. Вони не завжди такі. Зук видирається на спину пташки, яка відразу ж злітає високо-превисоко в безмежне небо. Яке все красиве з висоти! Чайка висаджує Зук на даху її хатинки. Зук їй дякує. Мама запитує: "Ти не нудьгувала, моя люба?" А Зук відповідає: "Ні-ні, все гаразд", і обіцяє собі наступного разу повторити. Наступна історія про Зук називається «Жахлива снігова картоплина». На канікулах Зук та її вірні супутники Вуглик і пан Гарбузик приїхали кататися на лижах на верхівку високої превисокої гори. Вуглик спускається на повній швидкості. Уперед! Вжух! Він справжній чемпіон. Чого не скажеш про пана Гарбузика, який позеленів від страху. Зук каже: "Їдьмо! Хто перший спуститься донизу, той отримає велику кружку гарячого шоколаду". Зук і Вуглик мчать. Пан Гарбузик спускається ж повільно, преповільно. Гадаєте, легко кататися на лижах, коли ти зовсім круглий? Ось і все. Зук і Вуглик перемогли. Вони дісталися донизу і чекали на пана Гарбузика, смакуючи гарячий шоколад.
Час минає, а пана Гарбузика досі немає. Ходімо його шукати, каже Зук. Абракадабра, кадабрас, мітла, а підійми но нас. О, поглянь на ці велетенські сліди, каже Вуглик. Хто міг їх залишити? А онде сліди від лиж нашого друга. Йдемо по них. Сліди ведуть до барлогу. Зук і Вуглик обережно йдуть уперед довгою темною норою і виходять до великої печери. Це страшна снігова картоплина, репетує Зук. Вона збирається підсмажити пана Гарбузика. Який жах! Я не знав, що ці потвори їдять гарбузів, каже Вуглик. Зук поспішає до них. Відпусти його, потворне створіння! Це огидно нападати на овоч менший за тебе. Але її перебиває пан Гарбузик. Припини її ображати. Вона хоч і не красива, проте добра. Я заблукав і зовсім змерз, а вона принесла мене сюди і розвела багаття, щоб відігріти мене. Ми збиралися пити гарячий шоколад, каже огидна снігова картоплина. Ви його любите? Так, під час лижних канікул троє наших товаришів знайшли нового друга. Ще чашечку, шановна. Ось і завершилися історії про маленьку Зук, яка була на канікулах. Дякую всім, хто уважно слухав. І в нас ще багато історій про Зук, тож незабаром продовжимо читати про маленьку кумедну відьмочку. Тож до зустрічі! До побачення!